Вітаю, друзі! Голова Федеральної служби розвідки Німеччини Бруно Каль стверджує, що німецька сторона має неспростовні докази готовності Російської Федерації перевірити на рішучість Північно-Атлантичний альянс, напавши на одну із країн НАТО у не такій вже й далекій перспективі, найближчі два-три роки. Комісар Євросоюзу з питань оборони Андріус Кубілюс переконує світ у тому, що правитель Росії Владимир Путін має наміри окупувати країни Балтії у найближчий рік, а можливо навіть і раніше, якщо на російсько-українському фронті буде досягнуто перемир'я і Кремль поновить свій військовий потенціал. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте також говорить про готовність Росії напасти на одну або декілька країн Євросоюзу до дві тисячі тридцятого року, тому що він, Владимир Путін, переконаний у тому, що п'ята стаття статуту НАТО більше не діє. Отже, про що говорять ці троє високопосадовців? Фактично вони говорять одне й те саме. Розвідки країн НАТО мають неспростовні докази щодо агресивних намірів Владимира Путіна. І ці наміри вже виходять за рамки пострадянського простору. Владимир Путін вже погрожує навіть Німеччині і союзникам України, які постачають озброєння і відкрито конфронтують з Російською Федерацією. В тому числі це стосується і Франції, також ці погрози стосуються і Фінляндії, Швеції, Норвегії в рівній мірі. Це важливо розуміти. Які можна зробити важливі висновки? Тому що такі заяви, вони передбачають саморефлексію з боку НАТО і визнання певних прорахунків. Але ми чуємо тільки прогнози, ми чуємо тільки дані розвідки, але країни НАТО якось не поспішають робити висновків глобальних за цими даними розвідки. Якщо є відомості про те, що Путін виношує свої агресивні плани і збирається нападати на Німеччину, Литву, Естонію, Латвію, Польщу і так далі, то це говорить тільки про одне, що на четвертому році війни з'ясувалося, що політика стримування є неспроможною. І потрібно задавати собі запитання, чому політика стримування є неспроможною. Також потрібно собі задати запитання, куди поділася риторика щодо виснаження Російської Федерації. Я хочу нагадати аналітичні статті Через півроку після повномасштабного вторгнення, через рік, що у Російської Федерації вичерпуються запаси снарядів. І що Росія воює снарядами, які накопичені за п'ятдесят років. Тобто два покоління людей створювали оцей військовий потенціал Російської Федерації. І вона вже розстріляла половину свого потенціалу за півроку. Ще залишився рік і все, і Росія вже не, Росії не буде чим воювати. Але з'ясовується важлива деталь і важливий висновок потрібно зробити. Всі, хто розраховували в Європі і в Америці, в тому числі, на виснаження Росії, помилилися. З'ясувалося, що Росія не виснажує свій військовий потенціал із затягуванням війни, а навпаки посилює свій військовий потенціал. І також немає аналітики, немає спроб дати відповідь на запитання, як так сталося, що війна розтягувалася із надією на те, що Росія виснажиться, а Росія посилилася. Що ж таке відбулося? Чому так? А відповідь на це запитання дуже проста, тому що говорити про виснаження Росії чи говорити про стримування Росії – це одне питання. А виснажувати Росію і стримувати Росію – це зовсім інше питання. Для того, щоб стримувати Росію і виснажувати Росію, потрібно докладати зусиль. Зусилля – це воля. Якщо країни НАТО не мають волі, і весь альянс не має волі, то тоді не вони когось виснажать, а НАТО виснажиться. Про що говорять сьогодні статистичні дані? Виявляється, це теж в аналітичних довідках генсека НАТО і інших високопосадовців. Виявляється, що за три місяці Російська Федерація випускає боєприпасів і техніки військової стільки, скільки весь альянс випускає за один рік. Ну, я думаю, що мова тут йде швидше про Європу, про Європу, тому що у Сполучених Штатів Америки там достатньо військового потенціалу і арсеналів. Тобто вся Європа випускає стільки боєприпасів і взагалі військової техніки за рік, скільки Росія за три місяці. Тобто ми можемо говорити, що в чотири рази Російська Федерація зараз перевищує за своїм потенціалом Європу. Я думаю, що ось ця політика на вичікування війни продовження, тому що замість саморефлексії і пошуків причин, чому політика стримування не працює, чому політика виснаження Росії не працює, Європа пропонує нам воювати до дві тисячі тридцятого року. Мовляв, вони за цей час підготуються. Так от, що я хочу сказати, що до дві тисячі тридцятого року Російська Федерація перевищить військовий потенціал вже не в чотири рази, а в дванадцять разів. Ну, цифра умовна, але всі, я думаю, розуміють, в чому питання. І питання не тільки у військовому потенціалі. Питання о ключовому запитанні, чи готові європейці воювати. Тому що вся ця рівновага, вона базувалася на стратегічній невизначеності і на невідомості щодо можливості європейців воювати. Тепер всім стало зрозуміло, що європейці не спроможні воювати. А Росія на той час підвищить свою спроможність воювати у рази. Все чому? Тому що не ставиться абсолютно стратегічна задача розгрому російської армії, хоча б на окупованих українських територіях. А головна стратегія у Європи – це очікувати. І якщо Марк Рютте і інші там високопосадовці говорять про необхідність підготуватися до війни, то ніякої підготовки до війни, по-перше, не буде, а по-друге, виготовлення снарядів і виготовлення військової техніки зовсім не свідчить про, про готовність воювати. Оце потрібно з'ясувати і це потрібно розуміти. Які наступні висновки потрібно зробити? Чому не працює політика стримування? Політика стримування не працює тому, що Європа повністю повинна відмовитися від всіх своїх філософських доктрин, прийнятих після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Політику мультикультуралізму, ненасильницького спротиву, зеленого переходу, намагання замістити населення Європи бі- зручними біороботами. Мається на увазі кольорове населення, люди з арабського світу, ще звідкись і так далі. Скоротити соціальні програми підтримки. Фактично зайнятися депортацією для початку нелегальних мігрантів, кримінальних елементів і людей, які не готові зовсім інтегруватися в західне суспільство. Фактично почати робити те, що робить Трамп. Хочу нагадати, Висновки голови комітету з питань оборони Німеччини. Я забувся, як звати цю жінку, це не має, не має значення зараз. Вона сказала, що підписувати контракт з Бундесвером не можна дозволяти вихідцям із Туреччини, із Росії, із Сербії, і ще з кількох країн, тому що вони не тільки не будуть воювати, вони просто повернуть зброю проти Німеччини. Це немало важливий факт, який потрібно усвідомити. Отже, наступний важливий момент, який потрібно відрефлексувати. А що ми взагалі хочемо від Європи і яку ефективність ми чекаємо від політики стримування і політики виснаження, якщо університети дають також зворотний ефект в освіті? Якщо молоді люди приходять в університети для того, щоб посилити свої знання, а замість знань фактично вони одебілюються, що, звичайно, експлуатують такі політики, як Аліс Вайдель, яка очолює альтернативу для Німеччини. В Німеччині повністю деградувала освіта. Про це говорить Аліс Вайдель, і цим вона ділиться своїми переживаннями з Ілоном Маском. Тому нічого дивного немає. Якщо політика стримування не приводить до стримування, якщо політика виснаження Росії приводить до посилення потенціалу, тому що виснаження ніякого немає. А, підкреслюю важливий момент, що для того, щоб виснажити Росію, потрібно мати волю. Воля – це енергія сумління. І енергія сумління, вона нівелює страх. Європейська цивілізація повністю керована страхом. Саме тому не працює політика стримування і політика виснаження, тому що Європа боїться, боїться смерті. Ось головна причина повної неспроможності військової Європи. Про що можна говорити, продовжую проблематику. Якщо церква і інститути духовності замість підвищення рівня свідомості А рівень свідомості підвищується виключно тоді, коли людина рухається за своїм сумлінням. Вони займаються моральною деградацією людини. Тобто освіта займається світською освітньою деградацією, а релігія або духовні якісь інституції, вони призводять до етичної деградації. Всі ці політики мультикультуралізму, ненасильницького спротиву і там е- толерантності до всього, вони ж призводять, це ж теж духовні центри, вони теж тільки світські, вони теж призводять до деградації. Нічого, тому нічого дивного немає, що і політика стримування не приводить до стримування ворога, а навпаки до його посилення і так далі. Отже, це не є якимось риторичним запитанням. І просто так виходити, я закінчую блог, от важливим моментом, просто так виходити на публіку і говорити про те, що розвідка має стопроцентні дані, що Росія готова, готова до агресії, на четвертому році російсько-української війни так не годиться, так не може бути. Треба виходити і казати, ви знаєте, наша політика стримування виявилася нікчемною. Виснаження Росії не відбулося, навпаки, відбулося її посилення. Нам треба розібратися. Розібратися, що ми навіть не можемо стримати. Питання ж важливе. Мова ж не йде про встановлення справедливості і покарання зла. Мова йде просто до побудови бар'єру для зла. Ми навіть не можемо вибудувати бар'єр для зла. Ми не можемо його стримати. Нам потрібно розібратися в наших філософських доктринах. Ми чимось не тим індоктриновані. Ось так мала би бути, ось така мала бути реакція на <clears throat> події, які відбуваються в російсько-українській війні, і на дані розвідок країн НАТО. Ось так треба реагувати, а не просто повідомити і зробити висновок, якщо Росія готова напасти на нас на три роки, то треба її озадачити Україною, щоб Україна воювала три роки, ще три роки. А можливо, там, якщо з'ясується, що десять років, то значить хай ще десять років воюють. Ну от, е- залишається тільки так потиснути плечима, подивитися на це все і здивуватися. Хоча дивуватися тут якби нічому. Отже, висновок такий, що ну от, не годиться просто так перечитувати новини про дані розвідок. Потрібно задавати запитання нашим партнерам, а чому так сталося, що на четвертому році війни нічого не спрацювало? Де причина?
Інакше нічого не буде. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Всі повинні ставити ці запитання. Не просто там дивитись відео, поширювати, кожен на своєму місці, де він тільки може, озадачувати і ставити ці запитання. Дякую ще раз всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.